Шановне панство, е, вітаємо вас з Днем працівника торгівлі. Оце наш працівник торгівлі, пан Грицько, який завжди працював в сфері торгівлі. Він вже, йому вже можна пам'ятник поставити.
п'ятдесят років.
п'ятдесят працює років праці- працівником торгівлі.
Так.
І ми хочемо його привітати, побажати гарних років життя, здорових, гарних жінок, сім'ї, благополуччя і всього нашого май- майбутнього.
Так.
І привітати його з піснею, брате.
Дякую за привітання, торгові.
Гей, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш гарний цвіт, не журися, славна Україно, маєш добрий рід, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо. Виступають стрільці січовії на кривавий тан, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми тії московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо. А я все дивлюся, де моя Маруся, а я все дивлюся, де ж ти моя Маруся. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за привітання, щастя і з днем торговлі. Всіх, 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 хто є торгує, ми вітаємо щастя, здоров'я, любві, кохання і багато бі...
Навзаєм.
грошах бізнесу. Все.
<laughs> Здоров'я!
Все.